Кабмін планує в дві тисячі сімнадцятому році підвищити пенсії. Про це під час години запитань до уряду заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За його словами, найближчими місяця-, місяцями Кабмін передасть в парламент проект пенсійної реформи, яка необхідна як для подальшої співпраці з Ем Ве Еф, так і для України.
Ми маємо з вами змінити, побудувати нову, якісну, соціально справедливу пенсійну систему, яка призведе, по нашим розрахункам, до ліквідації дефіциту Пенсійного фонду до двадцять четвертого року. Це означає, що пенсійна система країни буде стабільна. І саме головне, це неминуче призведе, ця реформа, до підвищення пенсій українським громадянам.